Вас вітає інформаційний портал ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Сьогодні ми побували на концерті гурту «Всі свої», який відбувся для 146-го окремо ремонтно-відновлювального полку.
Ми раді, що сьогодні глядачами будете саме ви, наші захисники. Україна і пісня як дві нероздільних течії. Україна і пісня – це як спільна душа. Сьогодні свою творчість вам дарує наш гурт «Всі свої».
Розпрягайте, хлопці, коні, та й лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, за криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина.
Ну, в мене дуже багато емоцій, вражень, тому що роботи багато, день, знаєте, з 8 ранку ми загружені, і така розгрузка в такий нелегкий час дуже потрібна. Взагалі я люблю живу музику, а ще інструментальний, вони всі так гарно грали, і емоцій багато. Ще пісні такі, що піднімають бойовий дух.
Мрія зірок, йшла крізь терна, йшла крізь терна, душа сіяла добро, наче зерна.
Концерт дуже сподобався, дякуємо за нього. Всім, всім сподобався і приїжджайте ще. Ми будемо раді вас бачити знову.
Над містами вгорі пролітають залізні птахи, і залізним зерном засівається небо і поле. Я не знаю, за що, за чиї непрощенні гріхи, і не знаю, коли ця земля їх нарешті відмолить. Розпирає блакить золотий пекторальний обруч, як від тисячі віків йому тісно в небесному склепі. Ми не перші, хто зміг взяти сонце живе голіруч. Ми останні, хто зможе вціліти у цьому вертепі. Ми сховали серця за бронею із болю й розлук, заросла камуфляжем вітрами запечена шкіра. Ми не перші, хто пробував небо на смак, І на звук ми останні, хто зможе приборкати хижого звіра. Хай видзьобують гостро до крихти залізні птахи, як від тисяч віків чорне поле вогнем розродилось. Я не знаю за що, за які непрощенні гріхи нам цю землю од віку й до віку любити судилось.
Ви сьогодні декламували вірші на виступі. Чому саме їх?
Я взагалі вперше виступала перед такою аудиторією, читала поезію, яка, напевно, і є частиною нашого буття. Це є і війна, і кохання, і мир, і боротьба, і Україна, і людина. Я думаю, що всі ці теми зараз дуже актуальні, і я бачила в залі вдячні очі, бачила людей, які слухали дуже уважно, відчувала тепло залу, енергетику. І я переконана, що слово – це також зброя, дуже потужна.
Ой, там у Львові на високім замку, там соловейко пісню заспівав, там молодий жовняр, стоячи на варті, сперся на кріса, далься задумав. Там молодий жовняр, стоячи на варті, сперся на кріса, далься задумав.
Враження позитивні, враження емоційно збуджені, скажімо так. Дуже хороша атмосфера, дуже позитивна атмосфера. Приємно для таких людей співати, приємно творити і дарувати українську пісню.